Вінничан просять про допомогу для воїнів ЗСУ. Збір чоловічих речей для воєнного госпіталю у Краматорську. Воїнів ЗСУ привозять у госпіталь з поля бою. У них з собою нічого немає. Лише закривавлена військова форма, кажуть організатори збору. Тому просять доєднатись усіх небайдужих. Ситуацію прокоментували Еліна Слободянюк, організаторка та волонтерка.
На неділю, 11 грудня, призначений збір речей для одного з госпіталей прифронтового району. Необхідно речі, в яких хлопці могли б просто лежати в палатах. Все дуже просто. Уявіть собі, що потрібно людині, яка лежить у лікарні, те саме потрібно цим хлопцям, тому що їх привозять з передової. Треба сказати, велика дяка медикам, які забезпечують дуже великий рівень виживаємості наших хлопців, і медикаменти, все, що необхідно з медичної точки зору, вони роблять. А от щодо одягу, місцеві б дуже хотіли допомогти, але в них самих не дуже багато, коли йдеться про фронтовий район. Отже, що необхідно пораненим? Це футболки, теплі кофти, штани м'які, такі, в яких би вони могли відпочивати і навіть спати, тому що ви розумієте, що там не дуже спекотно у прифронтових госпіталях, тому потрібно це спортивні штани, а також підштанники. Ну і завжди, що необхідно нашим лікарям, в чому необхідно їм допомогти, це зібрати такі відносно одноразові речі, речі, які потрібно дуже часто стирати. Це труси і це носки. От якщо ми хочемо з вами, щоб було більше бавовни на території орків, то маємо принести натуральні бавовняні носочки для наших захисників. Також бажано, якщо є можливість, теплі носочки. Ідеально в'язані, але також можна і купити теплі носочки. Йдеться про те, щоб поділитися речами, які є у вашому гардеробі. Тому що вам ця футболка може не подобатись, а комусь вона буде необхідною одежиною на період, коли з тебе вже зняли брудну в крові військову форму, а треба чимось прикрити тіло. Тому подивіться в своїх гардеробах, я певна, що у вас досить багато речей. Що ще можна приносити? Можна приносити зубні пасти, зубні щітки, якщо в когось є новенькі, чомусь лежать не затребувані, або навіть тапочки. Чекаємо всіх з невеликими пакуночками, з тим, чим ви можете поділитись, навіть якщо це одна-дві футболки, за адресою Червонохрестівська, 6, Це дуже легко знайти. Всі знаємо, де в місті головпочтамп. Поштамп. Ви завертаєте на куточку і проходите метрів 100. Звичайний одноповерховий будиночок. Там, побачите, будуть люди, які будуть збирати речі у пакети. Все це відбудеться, будьте уважні, в неділю з 12 до 4, в найближчу неділю 11 грудня. А коли буде наступний збір, будемо повідомляти додатково, тому що треба розуміти, як поїде машина, і от під наступну машину ми теж будемо збирати речі. А поки у вас є кілька днів для того, щоб відібрати речі, і в неділю ви підете гуляти в місто, занесіть їх, будь ласка, на Червонохрестівську 6. Повірте, у вас буде такий святковий настрій, коли ви віддасте шану воїнам, ви отримаєте таку насолоду, при цьому ви зустрінете інших людей, своїх однодумців, і це справді таке моральне свято – ділитися задля перемоги.
Нагадаємо, вінничан просять доєднатись до збору речей для поранених бійців у Краматорський госпіталь. Збір відбудеться у неділю 11 грудня з 12 ранку до 16 години за адресою вулиця Червонохрестівська, будинок 6.